Ви також можете стати героєм нашої програми. Пишіть країна собачка онлайн крапка ю а. І наші ведучі обов'язково завітають до вас і розкажуть про ваші новини всій Україні. Уже вчора подекуди в Україні пройшов перший сніг. Нам щастить його бачити. А ось добра половина населення земної кулі це може зробити тільки на фото. Щоправда, є інший вихід – влаштувати заметіль власноруч. Приміром, коли дружина французького короля Людовіка чотирнадцятого захотіла серед літа покататися на санчатах, для неї створили дорогу із солі та цукру. Утім, тільки справжній сніг може поліпшити настрій та покласти край осінньому сумові. Якщо ж снігу вам замало, скористайтеся порадами відомих українців, як подолати нудьгу.
Встречами с друзьями, с подружками, э, может быть, с чашечкой кофе или еще что-нибудь, с каким-нибудь вкусным <laughs> десертом, ну как-то так. Сладостями, кстати.
На выставки разные хожу. А еще скоро мы с друзьями едем в Грузию на двенадцать дней путешествовать. Те краски, которых уже нет, находить в разных путешествиях.
Вечером встречаемся с друзьями обязательно. Может быть, даже выпиваем. И опять слушаем хорошую музыку. Вот. Алкоголь, лучший друг. Красивые женщины и искусство, естественно.
Осенняя хандра – это придуманное, что-то надуманное. У меня э, может быть и летом, если это хандра. Поэтому э, понятие осенняя хандра мне не- неведомо.
двадцять.